Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 22:00 відбудеться фінал за Суперкубок УЄФА на стадіоні Удінезе. Буде відбуватися завтра фінал за Суперкубок УЄФА ПСЖ Тоттенхем. Ось такий, друзі, відбудеться фінал. Парі Сен-Жермен, переможець Ліги Чемпіонів проти Тоттенхема, переможця Ліги Європи. І сьогодні я хочу, друзі, поговорити про Париж Луїса Енріке, про Тоттенхем Томаса Франка. А давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Давайте поговоримо взагалі-то про очні матчі, які були зіграні між командами. Команди між собою зустрічалися, один матч був між командами 23 липня 2017 року. Тоді команди грали матч у Міжнародному кубку чемпіонів і 23 липня 2017 року Тоттенхем обігрує Париж з рахунком 4-2. За Париж тоді ще, до речі, команді Пасторе забивали, Трап отримав червону картку. Ну а за Тоттенхем забив тоді ще Ерік Дайер, Тобі Алдервейрелд, Гаррі Кейн та Крістіан Еріксен. Друзі, Париж Луїса Енріке. Переможець Ліги Чемпіонів. Команда виграла чемпіонат Франції, виграла Кубок Франції, виграла Лігу Чемпіонів, забрала ще Суперкубок Франції в січні місяці. Плюс дійшла до фіналу клубного чемпіонату світу, де програли парижані лондонському Челсі з рахунком 0-3. Але завтра ще один фінал, тільки вже це буде матч за Суперкубок УЄФА, матч ще проти ще однієї англійської команди, на цей раз це Тоттенхем. Чемпіонат Франції вже у неділю 17 числа повертається у Парижа. Ще буде домашній матч проти Анже, виїзний матч проти Тулуза. Дуже сильна команда Тулуза, Анже, Нант. Друзі, ось такий календар Парижа. Ну і, до речі, друзі, не міг я, звичайно, ще про це не сказати. Ілля Забарний переходить з Борнмута до Парижа. Офіційно, друзі, Ілля Забарний перейшов до Парі Сен-Жермен. Ілля Забарний, офіційний гравець ПСЖ. Також парижани ще підписали Лук Шевелє. Ось. Ілля, напевно, завтра все-таки не зіграє, друзі. Все-таки Ілля Забарний. Ось коли знімаю це відео, тільки сьогодні стало відомо, що Ілля Забарний вже офіційно перейшов до Парижа. Тому навряд чи він завтра зіграє. Ось, навряд чи, да, навряд чи Ілля Забарний все-таки завтра зіграє, але ось у матч проти вже Нанта, я думаю, що Ілля Забарний, можливо, буде де і дебютувати вже. Ну, а Тоттенхем також намагається, до речі, команда підсилитись. Команда Томаса Франка, ідуть переговори по Савіо та Езе. Ідуть, справді, такі активні переговори. Тоттенхем дуже хоче підсилитись. Ну і справді, Тоттенхем Томаса Франка, команда, в принципі, неплохо себя показала на зборах, да.
Да, була нічия з Лутоном, Вікон Ондерс, Арсенал обыграли 1-0, а Рейдинг обыграли, з Ньюкаслом расписали ничью. Але була разгромная поразка от Мюнхенской Баварии на Альянс-Арене. 4-0 Мюнхенский Гранд разгромил команду Томаса Франка. Ну, в будь-якому випадку, Тоттенхем, в принципі, мені команда Томаса Франка сподобалась на зборах. Молода команда, доволі таки непогано. У суботу, 16 числа, Тоттенхема матч англійської прем'єр-ліги, матч проти Бернлі, а потім взагалі 23 числа буде матч на Etihad Stadium проти команди Манчестер Сіті. Ну а завтра фінал, да, Суперкубок УЄФА, фінальний матч ПСЖ Тоттенхем Хотспур. Команда Луїса Енріке як переможець Ліги Чемпіонів, да, і Тоттенхем як переможець Ліги Європи. В принципі, да, обидві команди знаходяться в непоганій формі. І Париж Луїса Енріке, Тоттенхем Томаса Франка. Ну, Париж команда грала в Суперкубок, перепрошую, Суперкубок, а клубний чемпіонат мира, да, то потім вже парижані не грали. Ну, а Тоттенхем команда активно прям готувалася, грала товариські матчі. І, можливо, Тоттенхем зараз більш так в тонусі все-таки знаходиться. Все-таки Париж, останній матч якраз команда провела, це був фінал за клубний чемпіонат мира. Щоб ви, друзі, розуміли, да, цей матч відбувався, якщо не помиляюсь, 13 липня, а я, друзі, не помилився. Якраз то рівно місяць, відповідно, парижані не грали. Ну, в будь-якому випадку команда Луїса Енріке відпочила і з новими силами вступає в новий сезон. І, звичайно, що для Парижа і для Тоттенхема цей матч важливий. Ну, звичайно, що. Тому що це не просто матч, це, друзі, фінал за Суперкубок УЄФА. І, звичайно, що, друзі, цей матч він дуже важливий і для Тоттенхема, і для Парижа Луїса Енріке. Чого, друзі, очікую я від завтрашнього двобоя? Очікую, що Париж буде більше діяти на м'ячі, очікую, що команда Луїса Енріке буде більше володіти м'ячем. Думаю, що Париж буде більше проводити часу на половині поля суперника. Думаю, що парижані будуть більше атакувати, тиснути на ворот суперника. Ну а Тоттенхем Томаса Франка буде намагатися команда стримувати Париж та грати на контратаках. Але думаю, що Тоттенхем дуже гідний бій дасть паризькому гранду, парижані фаворити. Я, друзі, думаю, що Тоттенхем достойний бій дасть французькому гранду. І чого, друзі, очікую я? То да, очікую, що Париж там володіє м'ячем, атакує, Тоттенхем стримує Париж, грає на контратаках. І знаєте, друзі, мені ще серце підказує, що обидві команди все-таки заб'ють. Я думаю, що і Париж Луїса Енріке Знайде цей м'яч. Ну, я думаю, що Тоттенхем Томаса Франка також, знає, друзі, думаю, що команда все-таки свій м'яч знайде. Тому, знаєте, друзі, я думаю, що обидві команди заб'ються, обидві команди голами обміняються. Це моя якраз то буде, друзі, знаєте, першою думкою. Обидві команди заб'ють. Обидві команди заб'ють. А і друга, друзі, моя думка. Парижу віддаю перевагу я, чи все-таки Тоттенхему Хотспуру, да? Команді Томаса Франка. Кого, друзі, я бачу, да, відповідно, з титулом, да, відповідно. Шикарної команди. Тоттенхем сильная команда. Париж Сен-Жермен. Восхитительная команда. То обидві команди восхитительные. И я, в принципе, очікую такого хорошого восхитительного футбола. І у Тоттенхема, я думаю, будуть моменти, у Парижі їх буде більше, думаю, що да, вони будуть більше атакувати, буде ініціатива за Парижем, але, в принципі, думаю, що Тоттенхем також дасть гідний бій, обидві команди заб'ють. Ну да, друзі, друга моя думка, все-таки, знаєте, друзі, віддаю перевагу Парижу. Все-таки думаю, що команда все-таки Луїса Енріке виграє Суперкубок УЄФА. Все-таки, знаєте, друзі, думаю, що саме Парі Сен-Жермен, саме команда Луїса Енріке, Париж, думаю, виграє Суперкубок УЄФА. Але цей матч проти Тоттенхема буде дуже важкий. Обидві команди заб'ють, я думаю, що Париж у основний час з якимось мінімальним рахунком, думаю, обіграє Тоттенхем. Я чомусь, друзі, думаю, що це буде перемога там в мінімальній, да, тобто в різниці там в один, ну, можливо, в два м'ячі. Ну, я чомусь думаю, це буде перемога або десь так 2-1, або 3-1. Мені, знаєте, друзі, навіть більше серце підказує, що якась там мінімальна перемога 2-1 на користь Парижа. Але думаю, друзі, що саме команда Луїса Енріке забере собі суперкубок УЄФА. Тож, моя думка, обидві команди заб'ють. Я думаю, що ПСЖ все-таки обіграє Тоттенхем з мінімальним рахунком 2-1. Я, друзі, думаю, що буде якось так. Ось чомусь мені так серце підказує, що саме ПСЖ, саме Париж Луїса Енріке виграє суперкубок УЄФА завтра. Друзі, а ви взагалі що очікуєте від завтрашнього неймовірного матча? Ви, друзі, можете написати свої думки в коментарях. Я, друзі, тільки хочу побажати Тоттенхему всього найкращого, прекрасна команда Парі Сен-Жермену тільки всього самого найкращого. Також, да, прекрасна команда. Вот. Ще раз, друзі, повторюсь, що думаю, що обидві команди заб'ють, та думаю, що Париж Луїса Енріке з якимось мінімальним рахунком, да, тут десь так 2-1, все-таки зуміє обіграти, відповідно, Тоттенхем. Думаю, що Париж з мінімальним рахунком 2-1 зуміє обіграти Тоттенхем. І думаю, що саме Париж виграє суперкубок УЄФА. Обом командам бажаю добра, вам, да, від щирого серця добра, Парижу, Тоттенхему добра. Бережіть, друзі, найголовне себе, будьте щасливими людьми, бережіть себе, всім до побачення, пока.